Друзі, вітаю! Володимир Зеленський обіцяє представити план перемоги уже в вересні і президенту Сполучених Штатів, і кандидатам в наступні президенти Сполучених Штатів. Що за план, коли буде представляти? Загалом, як така ідея, давайте проаналізуємо. Пройдемось по цьому, трошки ще розповім про Павла Дурова, що там відбувається, і, власне, щодо мирних переговорів з Росією, Моді віддзвонився Путіну. Підпишіться на цей YouTube канал, ми йдемо до п'ятисот тисяч, нам залишилось дуже навіть небагато, але частина з вас не підписані, половина, тому натисніть кнопку підписатися, а хто підписався, запросіть своїх друзів та близьких. Також прошу зробити донат, ми купуємо три дрони, два мільйони, один російський ен пе зе буде палати. Тому нам треба добити його до кінця, нам залишилось трошки-трошки більше, ніж триста тисяч. Давайте включимось сто, двісті, п'ятсот гривень в підтримку палаючих російських ен пе зе, четвертини з яких уже немає. Це буде дуже гарна позитивна історія. Е, Підпишіться, зробіть донати, ми починаємо. Володимир Зеленський сьогодні мав спілкування з журналістами. От, говорили про багато і про все. Ну і він сказав, що поїде в Сполучені Штати в вересні і, власне, поговорить про план перемоги України. Він каже, що цей план складається з кількох частин, перша з яких уже зроблена. Це Курщина і маленькі курчата, які там бігають і дуже радіють, що прийшли потужні українські війська і навчили їх української мови. А другий – це стратегічне місце України в безпековій інфраструктурі світу. Тут Зеленський, зрозуміло, що без деталей, ну але ми розуміємо, що там і Будапештський меморандум згадають, і п'ятнадцять підписаних договорів про гарантування безпеки згадають, і Мінські домовленості згадають, і багато всього згадають, спробують врахувати помилки, ну і запропонувати щось притомне, щоб нам гарантувати безпеку. Але ви знаєте краще за мене, що присутність в НАТО трошки краще, ніж паперові обіцянки, які потім кажуть, ну ви нас не так зрозуміли, це ж не гарантії, це незрозуміло що, тому в даному випадку цей пункт я би підкреслив. Далі третій напрямок – це потужний пакет примусу Росії до закінчення війни дипломатичним шляхом. Четвертий напрямок – це економічний. Про все це детально говорити не буду, план підготовлений. Буде справедливо, якщо спочатку представлю цей план президенту США, він в нього залежить успіх цього плану, а, дадуть нам те, залежить чи ні в цьому плані, чи не дадуть. І я думаю, в вересні представлю цей план, каже Зеленський, йому на зустрічі, після чого представлю кандидатці Камалі Харріс і Дональду Трампу. Тому що ми не знаємо, хто буде президентом США, а виконувати цей план дуже-дуже хочеться, сказав Зеленський.
Ідея правильна, щоб познайомитись поближче уже в новій іпостасі з обома кандидатами, і з Камалою, і з Дональдом Трампом, з яким вони знайомі, але обновити відносини не завадило. Зеленський хоче поїхати в Штати. Правильно, треба з обома обнятися і зробити так, щоб в неважливості, хто виграв би, щоб обидвоє дружили з Україною. Ми Штати любимо з обох сторін, і з демократичної, і з республіканської. То нехай і обидва кандидати будуть до нас прив'язані. Щодо секретів, які не до кінця хоче розкривати Зеленський, то, наприклад, четвертий пункт економічний, уже зробили заяву, що джі сім, які мають передати Україні п'ятдесят мільярдів доларів, повинні не давати умови, куди ці гроші ми маємо тратити. Тут <laughs> це економічний напрямок. Ну, логіка правильна. Чому вони нам будуть казати частину грошей туди, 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 там верніть борги, ще щось типу. Ми кажемо, ні, ми хочемо балістичні ракети робити. Сьогодні, до речі, Зеленський вже офіційно сказав. Ну от я вам ще перед цим натякав і говорив, що у нас є балістична ракета, її вже успішно випробували. Супер. Ми кажемо, ми хочемо там тридцять мільярдів на балістику, щоб Росія знала, що від Москви до Петербурга і Владивостока Україна їх накриває повністю. Ну от, а ці джі сім кажуть, ні, не можна, вам треба там, значить, відправити на стабілізацію банківської системи ці гроші. Ми кажемо, ну, наші ж гроші ми вирішуємо. Тому логіка, що ми розпоряджаємося, є. Але ви знаєте, що е, корупційна піддатливість багатьох наших політиків і чиновників, коли їм не казати, куди гроші направляти, дуже великий шанс, що вони попливуть в одну велику безмірну, бездонну кишеню. Ну, може, не в одну, в дві, як же там вийде, але тим не менше це теж викликає певні сумніви. Зустрічі з кандидатами – це правильно, і в цьому напрямку точно треба рухатися. Пропонувати класні стратегії правильно. Так само Курщина – це теж особливо для Трампа, який любить угоди, який любить робити, як він пише в своїй книжці, deals. Ну, от, ну окей, оце вам буде угода. Ми готові обміняти Курщину на Крим і Донбас. Давайте рухатись. Тим часом Лавров почав погрожувати Україні, мовляв, уточнюємо свою доктрину застосування ядерної зброї, а то вони її типу не знали. От, він каже, у нас є своя доктрина, і ми її притримуємося, використання ядерної зброї. Зараз вирішили її почитати, давно не читали, тому що все, що говорили, це було так. Американським діячам дуже добре відомо про цю доктрину, каже Лавров. Ну, знову ж таки, це не нам, це американським діячам, тому я думаю, вони прочитають і Лаврову пришлють відповідь. До речі, доньки в Лаврова чомусь не хотіли вчитись в Петербурзі, а поповзли на чотирьох кінцівках якраз таки в Сполучені Штати, щоб там вчитися, тому що все-таки освіта в Росії не найкраща. Ну і Моді, наш новий друг, до речі, бум індійських туристів по всьому світу. Коли закінчимо війну, ми їх теж до нас запросимо.
От, а, і це буде якраз дуже-дуже класна історія через те, що з індусами ми будемо дружити, але зараз треба а, досягти спершу а, перемоги. І про перемогу або так званий справедливий мир Моді говорив із Путіним. А вони говорили про те, що це дуже, скажімо так, про візит, що він для Моді був дуже важливий. Моді віддзвонився, як зустрівся з Зеленським, передав, що все передав, ну і запустив друге коло. Ну і тут прозвучали такі нотки, що він хоче сприяти тому, щоб був досягнутий мир. Отакий от Моді вже миротворець. Все-таки приїзд в Україну на нього дещо вплинув. Поки що ми не знаємо реакцію Росії, ми не знаємо реакцію Путіна, ну але, думаю, дуже скоро ми про це все дізнаємось і почуємо. Ну і, власне, фіналочка. Франція продовжила арешт Дурова. Здасть Дуров Путіна чи не здасть? Ось в чому питання. І Росія тільки на третій день смиканула, що вимагати видачі Дурова треба не російським посольством, тому що вони палять Дурова, те, що він їхня консерва, проросійський пропагандист, який здає явки і паролі українських військових та українського населення. А вони почали це робити більш грамотно. Отак от російська пропаганда – це як вірус, вона вчиться. От, і тому вони зараз вимагають, ну вони мають на увазі вже не росіяни, а Об'єднані Арабські Емірати, надати доступ до затриманого засновника Телеграм. Тому що вчора ви бачили, <laughs> жартували в Фейсбуці, що син Макрона побив Дурова в тюрмі, і це якраз Паші дуже тяжко витримати і може здати всі паролі московської еліти. Ну от, чекаємо, я вам ще зроблю, можливо, окремо по телеграму додаткове відео, там є зараз ще трохи інформації, але це, можливо, буде окремий ролик. Друзі, це все. Напишіть, як вам ідея Зеленського полетіти в Штати і представити план перемоги. Перше, друге. Як ви вважаєте, наскільки цей план реалістичний та успішний? Напишіть в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал, зробіть донат на дрони, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!